Комунальне некомерційне підприємство «Станція переливання крові міста Краматорська» потребує допомоги. Зазвичай сюди приходять, коли потрібно врятувати життя. Однак наразі співробітники комунального некомерційного підприємства звертаються до благодійних та громадських організацій, волонтерів та просто небайдужих людей по допомогу у вирішенні матеріальних проблем. Попри складну безпекову ситуацію, у комунальному підприємстві займаються заготівлею донорської крові. Торік майже 5 тисяч людей виявили бажання здійснити донацію крові. Наразі підприємство змушене долати матеріальні труднощі, пов'язані із недостатністю фінансування. Зокрема, на витрати, пов'язані із закупівлею комп'ютерного обладнання та оргтехніки, продуктів харчування, шоколаду, соку та чаю, які обов'язково мають отримувати донори після процедури донації. Також не вистачає коштів на оплату інтернет-зв'язку, послуг бактеріологічної лабораторії, послуг із ремонту санітарного транспорту та медичного обладнання. Бракує фінансів навіть на придбання канцелярських товарів. Тож всі, хто хоче допомогти станції переливання крові міста Краматорська і надалі рятувати містян, евакуйованих з прифронтових громад, внутрішніх переселенців та пацієнтів з усієї Донеччини, телефонуйте за номером 099 297 19 91.